Привіт! Вітаю у новому відео, і у попередньому е, сюжеті ви могли бачити огляд е, нашого подвір'я біля будинку. Ну, а зараз давайте подивимося, як виглядає будинок, такий собі рум-тур. Попереджаю, там не все по феншую, оскільки ми виїхали три роки назад, потім тут жили батьки чоловіка, потім ми все намагалися якось розгрести наші ці завали роками нажиті. Тому вже маємо те, що маємо. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую до перегляду. Ну, а якщо не цікаво, ви можете знайти цікаві відео у мене на каналі під свій смак. Ну що ж, ось так наш будинок виглядає ззовні. <laughs> Тут в мене чоловік підбирав, як малювати ось ці кольори. Там якась супер моднява ще фарба була. Ну і відтінки він підбирав, і навіть малюнки малював, ось ці всі орнаменти. Зверху колись би мав бути балкон, але не склалося. І також зверху мав би бути другий поверх такий прибудований. Трішки ми хотіли підняти дах, зробити там дитячі кімнати. Ну, це вже не склалося, це вже так і залишиться якимось нездійсненними мріями. Якщо знайду, вставлю вам фотографію, як будинок виглядав, коли ми його придбали. Це, звісно, небо і земля, такий шок-контент. Ось цей дашок зробили вже батьки чоловіка, коли тут жили ось останні три роки. І тут обладнали таке ліжечко для жужика. І тут мисочка для кицьки ще стоїть. Що ж, давайте заходити. І тут ми одразу потрапляємо у веранду. Вона в нас в різні часи виглядала по-різному. Тут були, звичайно, такі побілені стіни, як і у всьому будинку, такі якісь глина якась. Це така дизайнерська в мене тут стінка. Залишили спеціально, ну не залишили, тут було вікно. І ми ось так заклали цеглою і залишили, не покривали, нічим не штукатурили, лише пофарбували. Такий колір мені тут подобається. Ну і тут, звісно, колись був хлам, якісь шафи, потім ми це все вигрібали. Ну і зараз це ось так. Тут можна роздягатися, розуватися, але ми завжди запрошували гостей, ну і самі розувалися вже безпосередньо в коридорі, тому що тут, в принципі, це приміщення не опалюється. І, ну, тут холодно. Влітку так, можна тут розутися, залишити речі. Взимку ні.
Ну, і заходимо у коридор. Так, ну, одразу підлога, тут тепла підлога. Чоловік сам робив теплу підлогу, сам укладав цю плитку. Просив мене, коли я казала, що буду вибирати плитку, вибери, будь ласка, велику, щоб її легше було класти. Ніяких таких дрібненьких він не хотів. Ну і ось, я, в принципі, мега задоволена. Ця плитка дуже класна, якісна. Тут вона така ребриста. Ну і, звісно ж, тепла підлога – це взагалі шик. Тут була колись така стара комірчина, ми її тут роздовбали, але це вже останні такі переробки в нас були в коридорі. Спершу ми, звісно, робили якісь кімнати там, санвузол, кухню, і вже потім руки дійшли до коридору. Ось це також лишили <laughs> по приколу, ось цей шматочок. Діти тут з кувалдою розбивали повністю, також забавлялися. І тут ми вісили одяг, тут стояли такі плетені кошики із різними шапками, і тут поличка взуттєва. Або тут вона була, не знаю, а там був просто килимок такий гумовий, а тут була така більш лавочка. Так, тут датчик теплої підлоги, тут лічильник, плакат такий кум нам колись дарував, класний висів у нас в спальні. Ну і двері, тут, бачите, це двері в їдальню, пізніше туди сходимо. Тут ось така велика шафа стояла, і тут був наш верхній одяг. І наверху лежали коробки зі взуттям несезонним. І тут також стояла шафа невеличка. Там були книжки і настолки. Це дитяча. Тут я плакат зняла, класний плакат був. І у дитячій ось такий у нас спортивний куточок. Діти постійно на ньому зависали, сиділи, гралися, лазили. Реально крута штука. Ми хотіли і там собі придбати, але ну, немає можливості, її немає де поставити, немає як закріпити. І тут і кільця, і драбина була, і ми інколи навіть тут гамак вішали. І вони там лежали, книжки читали. Таке це дитяча шафа. Це від минулого нашого комплекту. Було двоповерхове ліжко тут стояло, і до нього ось така шафа була. Тут теж у них сорочки висіли, я їм, до речі, ділила. Одному було на чорних вішачках, а іншому було на білих, і так вони не плуталися, бо, в принципі, в них різниця невелика, і розмір дуже був схожий одягу. А згодом, після ось цього двоповерхового ліжка, ми купили їм ось такі два окремі ліжка. Тут одне стояло, і з цієї сторони друге стояло. Ліжко таке класне. Це Ідея Сторе, здається, фірма називається. І тут такі шухляди. Теж тут іграшки у них були. В одній іграшки, а в другій ми якісь там документи складали свої. І вона дуже світла. Теж колір мені дуже такий синій подобається.
Вона світла за рахунок ось цих двох вікон. І все. І тут ось комод. Також, до речі, тої ж самої фірми, що і ліжка. А ось вона написана, Ідея Стор. І таких було теж у нас, здається, два комоди у них. Потім другий був у Андрійка. Ми туди речі Андрійкові складали. І тут теж, тут ламінат на підлозі, теж не з дешевих. І тут трішки навіть тепла підлога. У нас лишався шматок, і чоловік от сюди завів. Тут теж воно трошки дає тепло. Ось така кімнатка. А таких парт у нас теж було дві. Вони стояли в іншій кімнаті. Зараз підемо з вами туди. Це у нас була вітальня і така, в принципі, житлова кімната. В принципі, у нас стояла ось там одна парта, бачите, там дві полички. І ось тут стояла друга парта, і було дві полички. Тут телевізор, який ми майже взагалі не включали, вже, мабуть, аж перед від'їздом ми трошки інколи тут мультики включали. А так взагалі просто висіло, ніхто його не включав. Якщо треба було, якийсь там ноутбук могли подивитися з мультиками. Тут комп'ютерний стіл, його тут, до речі, не було, тут якийсь комодик інший був. І ось цей стіл в нас раніше стояв у їдальні, потім, як Андрійко народився, ми зробили там таку дитячу пеленальну станцію, і стіл стояв тут, і під стінкою стояв диван, мій улюблений чорненький такий із Ікеї, і тут шафа. В шафі таке все зберігалося, те, в принципі, чим ми не користуємося, якісь ковдри, подушки, якісь там теж, ну, не сезонний якийсь одяг, якісь канцтовари дитячі тут на поличках. А зараз вам покажу тут полиці. Шафа величезна, вмістка. І тут ось таке, щоб з вішачками вішати. І там у нас новорічний декор стояв на полицях зверху. Різне таке. Тут також у нас в цій кімнаті аж чотири вікна. Один, два, три, чотири. Ті вікна виходять до школи, а ці на вулицю. Ось така тут підставочка є для вазонів. Теж колись хотіла її дуже. Ось ця мрія здійснилася, але залишається вона тут. Ось тут у нас е, їдальня. Е, з самого початку вона тут була. Завжди у нас тут стояв стіл.
І, ну, зі стільцями, звісно. І ось цей сервант стояв там. Ну, коротше, тут уже десять разів була перестановка. Цього ліжка тут не було. Це свекор поставив, коли вони тут жили. Я так розумію, що він тут спав. Це, до речі, ліжко від того двоповерхового, це нижня частинка, ми її розбирали, він, мабуть, її сам скрутив. Ну, тут, бачите, який колір стін теж. Я просто кайфую від такого жовто-гірчичного кольору. Камера, в принципі, непогано передає, він не яскравий, такий приглушений. Тут колись у нас також ми ялинку ставили, там потім в тому кутку стояв Андрійковий пеленальний столик, тут комодик з його речами, там різний декор я виставляла, змінювала. Так, люстра трішки вже, <laughs> вона була колись біла, така, ну, слонової кістки кольору. І на підлозі також ламінат, це, до речі, тут і тут ламінат, це одразу ми тут спочатку робили ці всі кімнати, нашу спальню і ось цю частину. Ось цю грубу це будували батьки. Ми їх вмовляли, щоб вони побудували. Вони не хотіли, ну, типу, посеред хати будувати грубо, але із блекаутами усілякими, то вони, зрештою, потім погодилися. Там ще купа дров у сараї лишається. Я, звісно, не знаю, як нею користуватися, але, я думаю, можна розібратися і так гарно, мабуть, тут, коли потріскують дрова. І заходимо у спальню, в принципі, де я провела цих дванадцять років, тут проспали ми. Тут ліжко, це ліжко із тумбочками і ось комод ми також купували згодом. Ну, спочатку були такі старенькі якісь дивани, а потім ми купили такий комплект в Ірпені в якомусь меблевому магазині. В принципі, я задоволена, нас все влаштовувало, і колір мені подобається, ну і по якості таке нормальне. Лампа це у Захара на парті стояла, ми перекрутили, ну це не ми перекрутили. Була така, ну на одній і на другій парті, це лампи і київські. Ось тут висів цей плакат, який я вам показувала, він зараз у коридорі. Е, і, коротше, там стояло ліжечко дитяче, потім з іншого кутка теж ліжечко переставляли. Тут така величезна кутова шафа із полицями. Тут у нас стояли і книги, і якийсь там декор. Ну, по-різному бувало, знаєте, бувало, що і хлам. Ось тут книжки у мене стояли і фотоальбоми. І ось вікно тут до школи. Так можна дивитися, як діти там на лінійку виходять, вишиковуються. Трішки тут уже вишенька виросла. І так я хотіла, щоб ось цей дикий виноград плівся. Дивіться, як гарно. Він закриває ось цю непримітну таку частину забору і дуже гарно виглядає. Вазончики. Тюлька, штори дуже мені теж подобалися. Такий гарний візерунок. Так, давайте просуваємося далі.
О, покажу вам ведмедика, якого я вишивала. Дивіться, це я ще в Києві жила такого. Вишивала дуже гарненький, мені подобається. <laughs> Ще досі не знімаю. Так, і це кухня. Е, трішки теж вона не так виглядає, як е, тоді, коли ми тут жили. Ну, в принципі, основне є. Холодильник, кухня теж десь в Ірпені замовляли. Е, там у нас колись стояв котел, потім сушильна машина. Зараз е, ось ця полиця стоїть і котел інший ми замінили. Тут така в мене робоча поверхня, оскільки тут у мене стояла мікрохвилівка, кавомашина, мультиварка, тостер, мабуть. Ну, коротше, все. А, і тут те, чого мені так не вистачає у нашій зараз квартирі, це посудомиєчка. Так, плита, звичайно, газова, але електродуховка. Це була моя теж така забаганка, і ми знайшли у знайомої, в неї був магазин техніки, і там ми домовилися, і вони нам таку плиту знайшли, що знизу електро, зверху газ. Там шухлядка така для пляшок, тут у мене тарілки стояли, сковорідки, ложки. Ну, тут таке полишалося щось новим власникам. І тут дуже класне вікно. Так, за сіточкою, звісно, не так передає. Але ось там видно ставок, навіть було нам видно, коли не так зелено було. Ну і взимку теж, коли листя немає, ставок видно, лелека там нас гуляє. Коротше, там краса. Плиточка така біла теж я хотіла на ось цю панель, щоб біла, але чоловік теж хотів, щоб була крупна плитка, і тому, бачите, ось такий візерунок, але плитка сама по собі крупна. Кран теж класний. Я хотіла такий високий кран і круглу мийку. Я задоволена. І вона в неї дуже класний об'єм, велика, зручно в ній мити. Тут у нас були такі кошики для сортування, тут типу папір, а там якийсь пластик, ну щось таке. І усюди шухляди. Я теж дуже хотіла, щоб були якомога більше шухляд. Ну, звісно, під мийкою не вийшло. Це посудомийка, а тут усюди шухляди, немає ось цих типу дверок, в які потім нічого не вкладеш. І також по підлозі, тут у нас тепла підлога, і раніше була, були сходи ось сюди на горище, але ми так і не зробили другий поверх, не було потреби, і ми вирішили розібрати, коли робили ось тут кухню, ну, щоб більше місця було, тому що ці сходи займали пів кухні.
Холодильник Лібхер, це ще мої батьки нам на весілля дарували, і він, <laughs> ну, досі працює справно. Холодильник можу рекомендувати. Ну і ця поличка це з е, Ікеї. У мене тут була ще додаткова, і тут у мене крупи, спеції стояли. Ось таким чином. Що тут у нас така дошка була із дитячими поробками, якимись розкладами, з якимись записочками. В основному там були дитячі поробки, прикріплені е, кнопочками. Це вже потім також батьки переставили сюди столик, бо той стіл великий, він в іншій кімнаті. І залишається у нас лише санвузол з вами. Ось такий. Тут це все стареньке. Це ще, як ми заїжджали, то дідусь з бабусею чоловіка ось цей набір нам, типу, як подарували, ну, дали гроші батькам. Батьки сказали, що це вам на це. Тут умивальник, тут, звісно, все вже в таке, знаєте, потребує догляду або оновлення. Кошик для білизни, тут гачки, це для дітей, тут нижче, тут для нас були. Шафка з усілякими причандалами, пральна машинка, фен. Я думаю, так все, бачите, можна і не коментувати, в принципі. Віконечко, водонагрівач, ну і ванна. Я хотіла саме, щоб тут кран був, а не там, бо так, щоб зразу вода, ну, типу, рівномірно. Я пам'ятаю, як в дитинстві вода там з краю тепла, а сюди до краю холодна вже була. Я кажу, ні, давай по центру поставимо. І це насправді дуже зручно. І щось помити, попрати так, і в відро набрати. Це було класне рішення. Плитка. Ось така теж з візерунком, вона, але не видно. У ванні також тепла підлога. Така цікава у нас тут конструкція. Це ми робили підлогу із залишків плитки, і тому вже майстри і тато мій такі підібрали, щоб так було, наче тут покрасивіше. Ну і з залишків, що могли, те й зробили. Я думаю, це відео вийшло коротеньке, оскільки я тут ненадовго і зараз справді поспішаю, але вирішила порадувати глядачів. Я знаю, що багато хто із моїх глядачів, з моєї аудиторії полюбляє такий контент, і тому зняла ось таке відео рум-тур нашого будинку в Україні. Якщо відео вам було цікаве та сподобалося, поставте лайк, підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною і побачимось у нових відео.